Спеціальний заклад дошкільної освіти «Ясла-садок номер 39 «Оберіг», заклад освіти і виховання дітей віком від 2 до 6, 7, 8 років для дітей з вадами зору, який задовільняє потреби дітей у розвитку, вихованні і зміцненні їхнього здоров'я відповідно до вимог базового компонента дошкільної освіти. Дошкільний заклад здійснює освітню діяльність відповідно до статуту та колективного договору. В своїй діяльності керується Конституцією України, Законом України від 05.09.2017 року за номером 2145 8, Законом України про освіту, про дошкільну освіту, базовим компонентом дошкільної освіти, нова редакція 2021 року, концепцією національно-патріотичного виховання дітей та молоді, наказ МОН від 16.06.2015 за номером 641, парціальною програмою «Україна моя батьківщина», положенням про дошкільний навчальний заклад, затвердженим постановою Кабінету міністрів України від 12 березня 2003 року за номером 305, санітарним регламентом для дошкільних навчальних закладів, затверджених наказом Міністерства охорони здоров'я України від 24.03.2016 за номером 234, інструкцією з організації харчування дітей у дошкільних навчальних закладах від 17.04.2006 року за номером 298/227 зі змінами, внесеними згідно з наказом МОН України за номером 202/165 від 26.02.2013, наказу МОН України від 20.04.2015 за номером 446, зареєстровано в Міністерстві юстиції України 13.05.2015 за номером 520/26965 про граничне допустиме навантаження на дитину у дошкільних навчальних закладах різних типів та форми власності, порядком комплектування дошкільних навчальних закладів груп компенсуючого типу, затверджений Міністерством освіти і науки України та Міністерством охорони здоров'я України від 27.03.2006 року за номером 240/165, наказів Міністерства освіти та науки України, Управління освіти і науки Запорізької облдержадміністрації, Департаменту освіти і науки Запорізької міської ради, територіального відділу освіти Шевченківського району, іншими нормативно-правовими актами, наказами та рекомендаціями центрального органу виконавчої влади, що забезпечує формування та реалізує державну політику у сфері освіти, та центрального органу виконавчої влади, що забезпечує формування державної політики у сфері охорони здоров'я. Головною метою дошкільного закладу є забезпечення реалізації права громадян на здобуття дошкільної освіти, зміцнення здоров'я, розвиток і формування особистості, забезпечення соціально-психологічної реабілітації та адаптації дитини шляхом спеціально організованого освітнього процесу у комплексі з корекційно-розвивальною роботою. У дошкільному навчальному закладі при реалізації права Дітей на дошкільну освіту враховуються особливі освітні потреби у навчанні і вихованні кожної дитини, у тому числі дітей з особливими освітніми потребами. Враховується специфіка діяльності, тип дошкільного закладу, потреби і можливості, інтереси вихованців та їх родин. Основними завданнями дошкільного закладу є створення належних умов для отримання дітьми дошкільної освіти, забезпечення дієвості особистісно орієнтованої освітньої системи та реалізації принципів демократизації, гуманізації та індивідуалізації, інтегративності педагогічного процесу. Дошкільний заклад сприяє своєчасному становленню і всебічному розвитку життєво компетентної особистості дитини, формуванню її фізичної і психологічної готовності до нової соціальної ролі. Діяльність дошкільного закладу направлена на реалізацію основних завдань дошкільної освіти: збереження та зміцнення психічного, фізичного та духовного здоров'я дитини, здійснення заходів, спрямованих на забезпечення корекційно-розвивальної та профілактичної оздоровчої роботи з дітьми, виховання у дітей любові до України, шанобливого ставлення до родини, поваги до народних традицій і звичаїв, державної мови, регіональних мов або мов меншинств та рідної мови, національних цінностей українського народу, а також цінностей інших націй і народів, свідомого ставлення до себе, оточення та довкілля, формування особистості дитини, розвиток її творчих здібностей, набуття нею соціального досвіду, виконання вимог базового компонента дошкільної освіти, здійснення соціально-педагогічного патронату сім'ї, забезпечення соціальної адаптації та готовності продовжувати освіту. Відповідно до положення про дошкільний навчальний заклад, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 12.03.2003 за номером 305, навчальний рік у ньому розпочинається 1 вересня і закінчується 31 травня. З 1 червня по 31 серпня триває літній оздоровчий період, під час якого освітня робота формується відповідно до інструктивно-методичних рекомендацій Міністерства освіти і науки України. У дошкільному закладі визначається мова відповідно до статті 20 Закону України про засади державної мовної політики. Освітній процес в групах ведеться українською мовою. Розташований дошкільний заклад за адресою вулиця Кругова, 171. Режим роботи установи: три групи 12 годин з 6:30 до 18:30 та одна група 10,5 годин з 7:00 до 17:30. Функціонує всього 4 групи. Станом на 1 травня в нашому дошкільному закладі перебуває 35 дітей. На 20-й, 22-й та 20-й, 23-й навчальний рік дошкільний навчальний заклад укомплектовано слідуючим чином. Група раннього віку Другий, третій рік життя – це 7 дітей, група молодшого дошкільного віку, третій, четвертий рік життя – це 8 дітей, група середнього дошкільного віку 4-5 років життя – це 9 дітей, група старшого дошкільного віку 5-6 рік життя – 11 дітей. Групи укомплектовані за віковими ознаками відповідно до нормативної наповненості, дотримання санітарно-гігієнічних норм і правил утримання дітей в дошкільному закладу. Згідно нормативів санітарно-гігієнічних вимог та специфіки роботи дошкільного закладу обладнані необхідні приміщення, групові та спальні кімнати, роздягальні та кімнати гігієни. Постійно функціонувала музична зала, працювали кабінети, медичний, ортопедичний, методичний, кабінети вчителів-дефектологів та логопеда, всі технологічні та побутові приміщення. В кожній групі є куточки здоров'я. Групи оснащені іграшками згідно типового переліку. Предметне ігрове середовище усіх приміщень відповідає санітарним, функціональним і естетичним вимогам завдяки спільній роботі вихователів та батьків. Даний звіт розроблений на підставі наказу Міністерства освіти і науки України від 23.03.2005 року за номером 178. Завдання звіту – це забезпечити прозорість, відкритість та демократичність управління навчальним закладом, стимулювання вплив громадськості на прийняття та виконання керівником відповідних рішень у сфері управління освітнім закладом. Дошкільний заклад укомплектований кадрами згідно з штатного розпису. В дошкільному закладу працює 30 працівників, зокрема, педагогічних працівників 12, з повною вищою освітою 8, з неповною вищою 4. Рівень майстерності педагогів достатньо високий. Впродовж 20-го, 22-го, 20-го, 23-го навчального року працювало 12 педагогів. Воєнний стан вніс свої корективи. Освітній процес проходив у дистанційному режимі. 11 педагогів працювали на своїх робочих місцях, один педагог, музичний керівник Лазаренко Наталія Олексіївна, на зв'язок не виходила. Порівнянний аналіз кількісного та якісного складу педагогічних працівників свідчить про стабільність педагогічного колективу та його творчий потенціал. А саме спеціалісти вищої категорії 3, спеціалістів першої категорії 4, спеціалістів другої категорії 1, з посадовим окладом 4, педагогічні звання мають 5 педагогів, старший вчитель 3, старший вихователь 2. Велике значення у виявленні рівня професійної майстерності педагогів, стимулювання їх творчої активності відіграє атестація, яка проводиться відповідно до частини 4 статті 54 Закону України про освіту, частини 1 статті 32 Закону України про дошкільну освіту, типового положення про атестацію педагогічних працівників, затвердженого наказом Міністерства освіти і науки від 06.10.2010 за номером 930, змін та доповнень до типового положення про атестацію педагогічних працівників, внесених наказом Міністерства освіти і науки України від 20.12.2011 за номером 1473. Атестація педагогів здійснюється відповідно з перспективним планом атестації педагогічних працівників ЗДО. І в цьому році було атестовано одного педагога, вихователя Гриценка, відповідність займаній посаді та підтверджено спеціаліст вищої категорії.
Впродовж навчального року підвищили рівень професійної майстерності на курсах підвищення кваліфікації при КЗ ЗО ППО ЗОР вчитель-дефектолог, толок Сергієвська та вихователь Фастовець. Значна увага в ЗДО приділяється самоосвіті педагогів. Тематика самоосвітньої діяльності педагогів була визначена у відповідності до пріоритетних завдань закладу, професійних потреб. Педагоги опанували нові освітні платформи, створили відеоролики занять для дітей, власну сторінку на YouTube-каналі, надавали консультації батькам, відвідували онлайн-семінари, вебінари з різних напрямків роботи. Педагогічний колектив постійно працює і працював над впровадженням перспективного педагогічного досвіду закладу, оптимізація корекційно-відновленої роботи зі слабозорними дітьми шляхом використання ігор, ігрових вправ та ігрового обладнання. Виготовляли та апробували у практичній діяльності спеціальне обладнання та спеціальні дидактичні ігри. Оскільки заклад є осередком надання освітніх послуг, а особливо в теперішній час, щоб наші вихованці не втратили бажання вчитись, було створено проект «Українські майстрині педагоги». Під час реалізації створювались персоніфіковані в'язані іграшки, що дали можливість заохотити дитину здобувати знання разом з іграшкою впродовж всього навчання в дистанційному форматі. Резервом в роботі залишається подальше впровадження заходів щодо реалізації цього проекту. Під час воєнного стану педагоги освітній процес з вихованцями продовжували в дистанційному форматі з залученням батьків. Основними формами спілкування та реалізації освітньо-корекційних завдань були скайп-конференції, Zoom, спілкування у групи Viber, електронна пошта. Доступ інформації для батьків та дітей був завжди відкритий. Педагоги допомагали батькам організовувати найкращий садочок вдома. В свою чергу, батьки завжди були на зв'язку, приймали активну участь в онлайн-заходах закладу, наприклад, у виставках робіт «Увага, вулиця», «Осінь вже прийшла», «Зименька снігуренька», «Ой, весна красна» та інші. Вони надсилали роботи дітей, постійно спілкувалися з вихователями. Навіть у воєнний час педагоги закладу, вихованці та батьки також були активними учасниками методичних заходів району, міста, області, а саме: Всеукраїнська науково-практична конференція «Досвід та перспективи розвитку інклюзивної освіти в Україні», Місячник безпеки, конкурс дитячого малюнку ДСН очима дітей, конкурс дитячого малюнку «Охорона праці», участь у другому міжнародному занятті доброти, отримали сертифікат, навчання у навчально-тренувальному центрі «Тактична медицина Колесо», зйомка відеосюжету у рамках проєкту «Українські майстрині педагогів» телепередачі «Територія освітніх перспектив», участь у українському фестивалі «Магія паперу». Навчання дошкільникам з патологією зорового сприйняття, формування звички правильного бачення є однією з основних задач спеціалізованого закладу і однією з головних умов підготовки Дітей з зоровими патологіями до покращення зору, що сприяє розвитку компетентності дітей у різних сферах діяльності, вимог базового компоненту дошкільної освіти, програми методичного комплексу, програма розвитку дітей сліпих та зі зниженим зором від народження до 6 років, укладачі Вавіна, Бутенка, Гудим. Програма розвитку дітей, корекційне навчання з розвитку мовлення дітей старшого дошкільного віку з загальним недорозвитком мовленням, укладач Трофименка. Проаналізувавши корекційно-освітній процес зі слабозорими дітьми на травень місяць, варто відмітити, що є позитивні результати. Аналіз результатів діагностики показав, що корекційно-відновлювальний процес сприяє успішному засвоєнню навчально-матеріальному матеріалу дітьми. Але через запровадження воєнного стану резервом в освітньому процесі залишається надолудження програмових вимог з дітьми молодшого дошкільного віку. Покращені результати на кінець року дали можливість 9 випускникам групи 6 року життя поступати навчатися в загальноосвітні заклади. Але одна дитина переходить в спеціалізований навчальний заклад «Орієнтир», а одна дитина залишається у закладі. Усі діти, незалежно від віку, загалом покращили свої результати та підвищили свій рівень компетентності за усіма розділами програми, що свідчить про високий рівень педагогів та якісну реалізацію державних програм. Гармонійне поєднання сучасної комп'ютерної наочності з традиційними засобами навчання і виховання допомагає дітям з особливими потребами повірити в себе, свої здібності, підготувати їх до життя в сучасних соціально-економічних умовах. Головним принципом роботи колективу залишається використання методів та прийомів щодо збереження здоров'я дітей, його охорони, зміцнення та реабілітації. Здоров'язбережувальні технології, лікувальна відновлювальна робота в СЗДО представлена у тісній співпраці педагогічного та медичного персоналу. Медичну службу в закладі представлена сестрою медичною старшою спеціалістом першої категорії Судаковою, яка здійснює контроль та державний нагляд за якістю харчування дітей, фізичним навантаженням, профілактикою травматизму, дотриманням протиепідемічних правил санітарно-гігієнічного режиму. У зв'язку з воєнним станом робота медичної служби разом з вихователем та батьками проводилась дистанційно, згідно щомісячного плану старшої медичної сестри, де проводились опитування педагогів та батьків через батьківські групи Viber щодо стану здоров'я та місця перебування здобувачів освіти. За період навчального року всі діти та їх батьки виходили на зв'язок. Завдяки батьківським групам у Viber та Telegram виявлено інфекційних захворювань та травм у здобувачів освіти на цей період не зафіксовано. У період дії воєнного стану СЗДО здійснював прийом внутрішньо переміщених осіб. Заклад працював згідно наказу номер 40 р про дотримання мінімальних вимог щодо забезпечення санітарного та епідеміологічного благополуччя населення під час екстреного облаштування місць тимчасового перебування ВПО в СЗДО. З метою попередження кишково-шлункових захворювань та харчових отруєнь серед ВПО постійно здійснювався контроль за умови зберігання, дотримання сроків реалізації продуктів і технологій приготування їжі. Щоденне меню складалось на основі перспективного меню.
В СЗДО було організовано приготування готового харчування на потребу та запит іншим об'єктам, і всього було приготовлено 2125 порцій. Порушень в організації харчування та кишково-шлункових захворювань не виявлено. Під час прийому ВПО дотримувалися епідемічних заходів, вся документація велась згідно чинного законодавства. Лікувально-відновлювальну роботу ЗДО забезпечувала лікар-офтальмолог та сестра медично-лікувального кабінету. Медичні працівники в тісному контакті з педагогічними працівниками та технічним персоналом дотримувались принципів перспективності, систематичності та послідовності під час дистанційної роботи у період дії воєнного стану. Для підвищення власного фахового рівня медичні працівники проходили вебінари та онлайн-курси. Лікар-офтальмолог проводила консультації у телефонному режимі та дітям, яким був потрібен додатковий огляд, було направлено на консультації до ЗО КДЛ. В ЗДО створені всі необхідні умови, які відповідають санітарно-гігієнічним вимогам та сприяють якісному проведенню лікувально-оздоровчої роботи. Офтальмологічний кабінет має усе необхідне обладнання. В закладі ведеться робота з особистого прийому громадян. У 22-23 навчальному році на 30.05 були розглянуті питання звернень громадян з приводу проходження педагогічної практики та щодо отримання довідки за період роботи у закладі. У дошкільному закладі ведеться постійний взаємозв'язок з батьківською громадськістю. Всі батьки були завжди на зв'язку, таких, що не виходили або відсутніх відомостей про них не було. Колектив створював умови для емоційного благополуччя дітей, будував освітню діяльність в прозовому режимі, використовуючи різні можливості інтернет-ресурсів. Між адміністрацією та профспілковим комітетом існував тісний зв'язок, виходили до роботи з волонтерами, отримували гуманітарну допомогу. Спільними зусиллями та завдяки пропозиціям батьків, тісній співпраці з депутатом ЗДО за 22-23 навчальний рік зміцнено матеріально-технічну базу. Депутат Бурчак виділив кошти на придбання будівельних матеріалів. Силами батьків придбано та встановлено нові кухонні меблі групи номер 3. Підводячи підсумок вищесказаного, вважаю, що всі поставлені перед колективом завдання виконані. Головним є те, що колектив закладу прагне створювати під мирним небом та вірить, що діти повернуться до звичайного режиму дитячого садка. Слава Україні!